Чи було у вас таке питання, чи є все ж таки гаріс мод українською? І я вам відповім, що так. Ось цей чувачок перейшов на українську мову. Та звісно, у нього задіяно більш розповідального контенту, ніж геймплей по Гарріс Моду.
Це, звісно, не зв'язка вбивства Гонгадзе з КДБ, але яким чином я міг бути розчарований, коли на деяких фактах створюється картина того, що найбільший український Dark RP контролюється не те, що росіянином, а саме росіянином, який підтримує війну. Можливо, хтось з вас може згадати розгляд теми проти CS Money та Market CSGO, в якому найавторитетніші трейдери гри заявляли, що російські сервіси маскуються під сервіси інших країн.
Але все одно, його цікаво дивитись, якість контенту на класному рівні. А ось цей, хоч не дивлячись на якість контенту, усе рівно він старається нам подати його смішно та добре. Геймплей там присутній, як звичайний місцями смішнявий сендбокс з друзями.
Ой, ё, Ярик, у нас землетрясение.
ГГ-трясение у вас.
Де Макс?
Так, он на деревьях.
Я бачу! Я бачу Макса, він мене стінгер запустив. Мені аплик.
О!
Але є один мінус. У нього на каналі всього лише два відео. І то останнє там виходило вже давно. І я. Хоч якщо спершу подивитись на мій контент, то фіг розбери, що там коїться. Чи я туторіали роблю, чи анімації, чи все ж таки граю в ігри. Але то таке. Зате тут присутній гаріс мод, 4 серії мої невдалої машиніми, одна дуже вдала машиніма, два відео побігушок від nextbotів, два коротких відео про аддони в Гаррісмоді, один едіт та два відео реалізма в Гаррісмоді. Ну і ще там пару рофляних відео. Так, це самопіарне відео, але все ж таки стараюсь розвитися у багатьох сторонах контенту, тож, якщо я вас сильно зацікавив, можете сміло на мене підписуватись та йти переглядати відео. Може, вам сподобається ще якийсь вид мого контента. Все, дякую, бувайте!